Розминка з гирею. Саме легенька гіря шістнадцять кілограмів.
Іван Макаренко починає розминку перед двогодинним тренуванням, яке він проводить п'ять днів на тиждень. Спортсмен каже, саме завдяки регулярній підготовці він зумів у жовтні цього року стати дворазовим чемпіоном світу на змаганнях у Греції.
Багаторазовий чемпіон України і володар Кубка України, чемпіон Європи, чемпіон світу. Також уже з останніх змагань, коли я привіз дві золотих медалі, це була четверта і п'ята нагорода за перше місце на чемпіонаті світу.
Дві золоті медалі на чемпіонаті у Греції Іван Макаренко виборов у поштовху та двоборстві. Також завоював бронзову медаль у ривку.
Я зробив вправу тільки однією рукою, а з, коли перекидав, дуже зорвані мозолі були, і гіря вилетіла, впала, і я вже не зміг доробити.
Іван Макаренко є тренером дитячо-юнацької спортивної школи у Сарнах.
Поштовх виконую двома гірями.
Гирьовим спортом він професійно займається двадцять один рік. Розповідає, за цей час отримав сотні нагород.
Медалі я давно перестав рахувати, діти їм граються вдома. Я ніколи не змагався за медаль, я ніколи не змагався за грамоту, якесь визнання. Мій азарт пов'язаний з перемогою і з тим, щоб бути кращим.
Наразі спортсмен готується отримати звання заслуженого майстра спорту України, а також планує встановити рекорд світу.
На завершення кар'єри хотілося б, звичайно, поставити рекорд світу, запам'ятатися і ще й таким результатом і досягненням. Орієнтовно сто п'ятдесят підйомів, дві гірі сто, по тридцять два кілограми за десять хвилин.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.